Львові ми будемо говорити про підтримку тих, хто працює в аграрному секторі Львівщини, зокрема. Я одразу запрошую до студії Наталю Хмис, виконуючу обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю, пані Наталю. Сідайте. Іван Паньків, директор благодійної організації Львівська аграрна дорадча служба. Добрий вечір, пане Іване.
Вітаю вас.
Сідайте. Володимир Сидоровський, голова правління кредитної спілки «Анісія». І Олег Сергєєв, заступник голови правління Асоціації банків Львівщини. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Олег. Приємно вас бачити. Присідайте, будь ласка. Я на початку нашої програми анонсувала про те, що з різноманітних бюджетів державного, обласного залучаються кошти під програми для підтримки виробників аграрної продукції, насправді дуже потрібної нині споживачам. Можливо, її десь не стільки ще є, скільки нам би хотілося бачити на прилавках, власне, від, від наших виробників продукції. Що сьогодні маємо, які пропозиції для тих, хто працює в аграрному секторі? Доволі непроста праця в цих людей, насправді. Підтримка потрібна дуже.
Та, власне, це одне з найважливіших питань, яке на сьогодні турбує наших аграріїв, тому що вони можуть посіяти, можуть зібрати урожай, і дуже важливо, власне, їх підтримати в цьому. Тому на дві тисячі п'ятнадцятий рік фактично є, діють такі програми підтримки, як державна і також на місцевому рівні це обласна програма підтримки. І тут дійсно хочеться чітко зупинитися, розмежувати ці програми, тому що вони діють кожна у своїх напрямках. І якщо зупинитися на державній підтримці, то на сьогодні це державна підтри-, програма фінансової підтримки щодо здешевлення кредитів, кредитних ресурсів. І вона діє по всій Україні, це згідно постанови трьохсотої Кабінету міністрів, і фактично згідно цієї постанови і згідно на область виділено шість з половиною мільйонів гривень, власне, на компенсацію відшкодування відсоткової ставки по кредиту.
Вона працює по всій Україні, ця програма. Якщо можна, цими кредит, цим відшкодуванням відсоткової ставки можуть скористатися виробники молочної продукції чи ті, хто займається, скажімо, овочами, фруктами?
Власне, ця підтримка розрахована на сільськогосподарського товаровиробника. І немає обмежень щодо того, хто може саме нею скористатися. Є певні обмеження в частині того, що, скажімо, приймати участь можуть лише кредити, які взяті в дві тисячі чотирнадцятому році і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Є також певна пріоритетність надання цих, цієї компенсації, скажімо, в частині того, що за попередній рік товарооборот сільськогосподарського товаровиробника не має перевищувати десять мільйонів гривень. Також це лише гривнева, тобто тут не приймають участі валютні кредити, це гривня.
І е, діє, власне, це компенсація п'ятдесят відсотків облікової ставки, діючої на момент компенсації кредиту. Це такі.
Який механізм цієї програми? Як її, як можна отримати цю компенсацію?
Станом на сьогодні з розпорядженням голови обласної адміністрації вже затверджена комісія, склад комісії, проанонсовано про початок дії цієї програми і фактично вже на сьогодні можна приймати, комісія розпочала приймання документів. Інформація про те, де можна отримати перелік цих документів, розташована на сайті Львівської обласної адміністрації, саме на сторінці департаменту А П Р. І там є повний перелік, там є форма заявки, за якою, власне, можна підготуватися і побачити всю інформацію стосовно виконання цієї програми.
Тепер, якщо можна, давайте перейдемо все-таки до обласних, до обласного, до коштів із обласного бюджету.
Угу.
Конкретно, що депутати Львівської області можуть запропонувати аграріям Львівської області.
Так, власне, на, на сесії Львівської обласної ради було затверджено зміни до комплексної програми підтримки сільськогосподарського товаровиробника, власне, в області.
Дуже цікаво.
І саме цією комплексною програмою, ну, намагають, намагаємося підтримати декілька напрямків товаровиробника. І це такі напрямки, скажімо, як розвиток насінництва, як тваринництво в певних заходах, це є рибництво. Так само ця компенсація ставки відсотків по кредитах так само є і в обласній програмі. І чому ну, це додаткова сума, яка виділена, ну, слід зазначити, що обласною програмою передбачено шість мільйонів гривень на оці всі напрямки компенсації. Але слід зупинитися, власне, на відсотках по кредиту. Намагались нею передбачити те, що не враховано, ну, скажімо, ті можливості для аграріїв, якими не можуть скористатися в частині державної підтримки. І тут мова йде про можливість відшкодування валютних кредитів, немає обмеження щодо року отримання кредиту, тобто приймають і до дві тисячі чотирнадцятого року кредити участь в конкурсному відборі. Так само ставка, яка працює по компенсації по кредитах, це тридцять відсотків.
Скажіть, будь ласка, за якими критеріями визначали, власне, банки, які працюватимуть в цих програмах, які надаватимуть ці кредити?
Облікова, вірніше, це облікова ставка. Ну, насправді, не ми визначали ці банки, а дуже, ну, тішимося з того, що все-таки у Львівській області банки, які працюють з аграріями, є. І це вже практика є декількох років, я думаю, про це краще скаже, власне, Асоціація банкірів. Але саме в співпраці зараз з асоціацією хочеться максимально донести до всіх аграріїв, до всіх, хто скористалися кредитами по різних банках, цю інформацію, щоб дійсно, ну, максимальна кількість отримала інформацію про те, що такі програми діють, про те, як можна скористатися цією компенсацією і, власне, залучити.
Пане Олег, ви можете детальніше на прикладі якомусь конкретному? От звернувся Фермер до банку в дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ну, е, треба сказати, що програма не визначає перелік банків, які працюють по цій програмі.
Угу.
Програма визначає тих, хто може отримати. Я хотів би внести уточнення, що це перевага надається тим, у кого об'єм реалізації менше десяти. То якщо клієнт має реалізацію більше десяти, він так само може
Угу.
Так, це пріоритет є.
скористатися цією програмою. Це пріоритети, да. Це в першу чергу підтримати дрібного виробника. Е, чудова ідея. В свій час, коли цей механізм з'явився десь на початку двохтисячних років, е, ну, я просто давно працюю в банківській системі, я пам'ятаю, як банки збільшили об'єми фінансування. На теперішній момент рівень відсоткових ставок по депозитам, який визначає ціну грошей, дуже високий. Плюс інфляція, плюс ризики, які банки закладають, приводять до того, що реально ставки надзвичайно високі.
Ніхто вже й не мріє про кредити насправді.
Ставки надзвичайно високі. І через то для того, щоб здешевити, чудова ідея, чудова програма. Хочу ще сказати, що, на жаль, у нас, коли от ми почали зі своїми клієнтами говорити, поки що погано проінформовані товаровиробники, які користуються, що вони мають можливість отримати компенсацію. Тобто, насправді, тут це, скажімо так, задача для всіх, і для банків, і для телебачення, і для обласної адміністрації, все ж таки донести до відома про те, що така підтримка є. Вона надзвичайно ефективна, надзвичайно корисна. Вона була зупинена фактично останні роки, і то, що вона зараз відновлюється, це чудова ідея. Тобто позичальник, який отримав кредит, він звертається до банку, відповідно отримує там копії кредита, виписку, ну, відповідно, є перелік, і в цю комісію подає ці документи. Комісія вже визначає, хто отримає цю компенсацію. Є, хочу сказати, що певні нарікання відносно того, що, на жаль, рівень довіри до влади невисокий. Коли це не в претензію до влади, загально ми можемо признати, що це так є. Коли я от сьогодні спілкувався з одним клієнтом, кажу, а ти подав заявку? Він каже, ні. А чому? Та там своїм роздадуть. От. І я думаю, що одне з завдань – це прозорість роботи комісії, прозорість, доведення до інформації, і чим більше отримує клієнтів цю компенсацію, я думаю, що це тільки на користь буде владі, само собою сільському господарству.
Здобути довіру.
Так, то дозвольте прокоментувати легенько. Власне, дія програми державної – це лише кінець, ми отримали форму заявки, це кінець липня місяця. І фактично зараз прийом документів лише розпочатий. І от за допомогою вас, і за допомогою заходів, які ми передбачили, власне, з асоціацією, інформування через сайти напряму, інформування своїх клієнтів, інформацію, яку ми розповсюджуємо, ми дійсно хочемо максимально донести цю інформацію. І це саме є ціллю зараз до, донести до майже до всіх, наскільки це буде можливим.
І щодо прозорості роботи комісії, ну, напевно, ці закиди є, вони в частині кількості документів. Ми теж намагалися підійти об'єктивно до переліку тих документів, які потрібно надавати на компенсацію. По суті, це всі офіційні документи, включно.
Ну, це бюрократично складна процедура.
Ну, вона лякає людей, але я думаю, знову ж таки, тут я би хотіла допомоги банків, тому що там є ряд довідок, виписок, які, власне, прогноз компенсаційних тих відсотків, які будуть за допомогою банку допомагати. Щоб банки теж казали, що це не складно.
Угу.
Тобто ми в частині цих довідок вам допоможемо, копії кредитних договорів, це теж не складно. Це складається така ситуація, ну, напевно, з якогось досвіду. Але фактично, якщо і вчитатися і зрозуміти цей перелік, він не є на сьогоднішній складний, тим паче він не є неможливим до заповнення.
Документи, які необхідно надати, абсолютно логічні, тобто копію кредитної угоди, розрахунок відсотків, е, насправді нічого надзвичайного там немає. Тобто
Пане Іване, наскільки легко зорієнтуються аграрії, власне, в таких новинках?
Е, Чи легко зорієнтуються? Я думаю, що потрібні партнери, які зможуть доносити інформацію до людей. Я тут повністю згодний з паном Олегом і з пані Наталією. Нам е, треба через громадські організації, через е, професійні організації, щоб активізувати їх, щоб допомогти людям. Бо справді сьогодні в таких економічних важких умовах, якщо є певні програми, і в кінці року виявиться, що були гроші, а їх ніхто не використав, ну це є проблема.
не використали.
А справді виробникам аграрним є тяжко. Тому що ціни на сільськогосподарську продукцію завжди відстають від росту цін на засоби виробництва.
Мені, власне, цікаво, на який термін цей кредит можна отримати, на скільки років?
Це не кредит.
Ну, відшкодування кредиту, я маю на увазі так.
Це питання таким чином. Якщо, якщо йдеться про те, що клієнт отримав кредит, і відповідно він платить відсоткову ставку, та, яка зараз є на ринку, а на теперішній момент банки кредитують на рівні десь двадцять шість відсотків річних, то половину відсоткової ставки Національного банку, тобто п'ятнадцять, компенсується.
Угу.
Тобто він заплатив двадцять шість,
Немає значення, на, на який термін цей кредит.
да, да, тобто компенсується
Абсолютно.
Протягом цього року.
по цьому.
Але протягом.
Це протягом цього року.
Компенсується протягом цього року.
Компенсація витрат по відсотках за біжучий рік.
Так.
Да, да, це в поточних відсотках.
А в наступному дві тисячі шістнадцятому треба буде чекати знову на державну
Ну,
Слідуючої
програму.
так, тобто це є сподівання на схожі програми, що державні, що обласні.
програми.
Що цікаво, от звідки вийшла сума шість з половиною мільйонів? Чому Львівщина отримала саме таку? Чи нас не обділили, а може там на Волині більше? Насправді достатньо логічно зроблено. Об'єми сільськогосподарського виробництва, які є по Україні. От пропорційно, яка область скільки виробляє, який відсоток, такий відсоток від цієї програми отримав.
Відсотків.
Якщо у нас буде рости виробництво, ми отримаємо ще більше можливості компенсації.
Абсолютно правильно.
Долучилася також кредитна спілка. Це, можливо, чи не початковий досвід, так?
Не тільки кредит.
Так, то дозвольте, я ще теж легенько прокоментую, власне, що я не врахувала при обласній програмі, оскільки державна програма не передбачає можливості відшкодування по кредитних спілках, а знаючи ситуацію в області, коли дійсно аграрії, виробники сільськогосподарської продукції користуються і беруть кредити в кредитних спілках, ми намагалися цей механізм прописати і теж залучити до можливості компенсації в кредитних спілках.
Кредитні спілки мають багатолітню, вже двадцятилітню історію відновлення. Історія їх вже двісті років, розумієте? І сьогодні кредитні спілки були прохідцями, вони були з учасниками програми енергозбереження. І ми пройшли такий тернистий шлях, де сьогодні говорить недовіра до влади. На початку цієї програми теж була недовіра до влади, але ми настільки знайшли спільну мову, що ми знайшли спільні документи. І сьогодні ця програма з дві тисячі шостого року по сьогоднішній день є ефективна і взята урядом за основу. Розумієте? Тому то ми сьогодні, наші процедури е, трошки відрізняються від банківських. Банківські процедури по видачу кредиту є бюрократи.
Ми більше бюрократи.
Ми мобільніші і ці кредити оформляємо швидше. І в нас є теж багато аграріїв, які чекають у цієї програми. І ми дякуємо сьогоднішньому, сьогоднішній владі, яка змінила в аграрному секторі свої підходи і прийшли до нас. Ми над цією програмою сиділи і працювали, і показали, наскільки ми є ефективніші. Тому що великі кредити, які там мільйонами вираховуються, це банківський сектор. Ми працюємо з кредитом п'ятдесят, сто, двісті тисяч. І е, їх видача в нас є більш ефективна, тому що ми швидко це робимо. Ми виїжджаємо на господарство, знаємо людину, про нас знають. Ми ці кредити видавали на протязі двадцяти років. Ну, але відсоткова ставка, яка сьогодні була озвучена, двадцять шість, ми видаємо під тридцять два. А якщо буде відшкодовуватися з бюджету тридцять, це два відсотки річних, це європейські кредити, розумієте? Я думаю, що тільки мріяти, і як тільки воно піде, єдине є прохання, створена комісія, не все ще є так відшліфовано в тому житті, розумієте?
Це те, про що можна було тільки мріяти, насправді, досі.
Щоб комісія не підходила до тої бюрократії, бо ми згідні сьогодні надавати, бути, супроводжувати, бо великого кредитора є цілі департаменти, юридичні відділи. У нас є кредитні інспектори, які будуть вести до коридорів влади, до комісії цього нашого аграрія. Ми маємо їх сьогодні десятки виданих цих кредитів, які чекають. Якщо це воно дійсно так збудеться, я думаю, цей депутатський корпус, який буде робити слідуючі програми, він буде ефективно підтриманий кредитними спілками.
Мені ще цікаво, от міжнародна технічна допомога від уряду Канади. В чому полягає?
Так, власне, я хотів доповнити, навіть сьогоднішній день ми мали виїзд з нашим тренером з кооперації в Мостиський Яворівський район. В межах нашої програми ми надаємо спільно з нашими партнерами-банками, зокрема з ПАТ «Укрсоцбанк». Ми зараз в стані розробки два бізнес-плани щодо надання кредитів для сімейних ферм. В межах нашої програми передбачені створення тридцять п'ять сорок сімейних ферм, де ми будемо надавати гарні, цікаві кредити під п'ятнадцять відсотків річних. Я думаю, тут би була гарна співпраця з обласною програмою, де навіть отих п'ятнадцять відсотків можна було б нашим сімейним фермам відшкодовувати як допомога влади для створення сімейних ферм. Але наша програма стосується виключно галузі виробництва молока. Ми створюємо спільно з нашими партнерами в селах, поряд, де є кооперативи, сімейні ферми, і надаємо таку підтримку через безповоротну допомогу, а також через кредитні програми.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, бо ми неодноразово з вами в студії говоримо про сільське господарство. Мені цікаво, от, скажімо, за останніх три-чотири роки проявляють більшу активність селяни в тому, аби започаткувати власну справу, почати виготовляти продукцію?
Ви знаєте, пані Зоряна, справді дуже тяжко добитися до довіри людей, щоб вони повірили, що от приходить програма, приходить дорадча служба, об'єднання кооперативів чи кредитна спілка із допомогою.
Чи тільки ці високі...
От розбити цю недовіру, що можуть бути програми, яка буде корисна для людини, що, і що це правда.
Що це все правда.
От сьогодні три, три сільські голови, члени правління.
Я думаю, що треба йти таким шляхом гарних прикладів, мати кілька.
О, ви, ви, ви вирвали в мене з уст це.
Угу.
Вони вже є.
Справді, от ми це, що робимо, от той же візит міністра, голови фракції «Самопомочі» до сімейної ферми, де сім'я, молоді люди, шестеро діток, побудували ферму, де тримають корівок, де це бізнес сім'ї, і вони працюють по кредиту, вони продають молоко. Отакі приклади є дуже важливими. Але ми знову до цього обов'язково долучаємо систему кооперації, щоб це не сталося так, що створили сімейну ферму, залишили її там в якомусь селі чи на окраїні району, і він потім собі не може раду дати. Кооператив, через який працює ця сім'я, дозволяє продовжувати цю справу і допомагати послугами. Власне, послуги.
От, е, дозвольте, я хотів би акцентувати одну таку річ. От ви запитали відносно активності. Насправді, об'єми виробництва сільськогосподарської продукції в Україні виросли. Тобто минулий рік, коли там більше шістдесяти п'яти мільйонів тонн зерна зібрали, таких урожаїв не було. І треба сказати, що ефективність господарств суттєво виросла. Я, наприклад, тішуся, що у нас є клієнти, які минулий рік зібрали дев'яносто центнерів з гектара пшениці. Тобто це вау результати, і такі результати вже господарство показують. Інша ситуація, значно гірша, значно складніша, це якраз в тваринництві. Тобто, якщо вже е, з точки зору там, рентабельності е, рільництво на непоганому рівні, то де якраз підтримка потрібна, і от в постанові Кабінету міністрів серед пріоритетів є два пріоритети зазначено.
Це тваринництво.
Перше – це Маленькі господарства, в тих, яких об'єм реалізації менше десяти мільйонів, але це не означає, що більше можуть скористатися цією програмою. І другий пріоритет – це якраз е, ті, хто займається тваринництвом, хто збільшує поголів'я. Тому що, на жаль, статистика зараз показує, що поголів'я падає. От. І це, скажімо так, проблема, яка є. І то, що ця програма якраз другим пріоритетом ставить тваринництво, особливо е, молочно-товарне, я думаю, що разом з такими програмами, от, і про які говорить пан Іван, з підтримкою обласного бюджету, міського, реально можна цю справу зрушити, тому що зараз це проблема є.
Витягнути ситуацію на краще.
Я би тут хотів додати.
Пане Іване, даруйте телефонний дзвінок є від глядачів.
Так. Угу.
Слухаємо ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір.
Добре.
Будь ласка, ставте запитання.
Добре. Добрий вечір, пане. Я дуже рада, що у вас така гарна передача.
Так.
Ви так гарно розгортовуєте все. Але чому молоко не приймають селяни? Селянам? А, але за копійки, сорок п'ять копійок за літр молока, хто може здавати? В Перемишлянському районі село Бачів.
Угу. Дякуємо за ваш дзвінок. Коментуємо.
Напевно, можу трошечки прокоментувати. Я думаю, що те, над чим ми зараз працюємо, над розвитком кооперації, де через кооперацію люди можуть організовувати систему збору і продажу молока, це, напевно, найбільш ефективне буде для селян. Бо система, коли створюють систему збору молока самі заводи і диктують всі умови для селян, це мало ефективне. Напевно, деякі молокопереробні підприємства сьогодні почали розуміти, що, можливо, хай краще селяни через кооперацію займаються цією справою і продають нам молоко. Щодо ціни, шановна пані, я вам справді дякую за це запитання. Це проблема. Сьогодні молокозаводи приймають молоко по два п'ятдесят за літру молока, коли в магазині літра молока коштує на рівні чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, це є проблема. Але ми тут спільно з урядом, місцевим, державним маємо працювати над тим, щоб виробник, як в більшості країн світу, отримував половину вартості ціни молока в супермаркеті. Механізм простий. Продаєш по десять гривень, фермеру заплати п'ять. Продаєш по двадцять, фермеру заплати десять. І це має бути право.
Одна, одна з проблем якраз, чому не розвивається галузь, тому що низька рентабельність.
Так.
Низька рентабельність через низькі закупівельні ціни. От. Якщо підняти закупівельні ціни і це відіб'ється на ціні кінцевій, то зрозуміло, що ніхто в цьому не зацікавлений.
Ніхто не буде
Пане Олег, але тут, бачите, навіть Верховна Рада почала приймати в першому читанні про прийнятий закон про мінімальну ціну на молоко другого гатунку чотири гривні, почався шум. Молокозаводи починають створювати свою ситуацію, але я думаю, що просто треба розробити і прийняти закон, який буде регулювати цей процес, незважаючи на економічну ситуацію. Так, як в Канаді сідає за стіл переговорів представник виробників, представник переробників і державний арбітр, разом за троє мають за день домовитися ціну на рік. Все.
Інакше ні, якщо тільки молокозаводи формують самі ціну, або це будуть робити тільки виробники, так.
Вони душать виробника.
Це, тому, тому ми мусимо змінювати правила.
Не душать виробника.
Але якщо пропаде виробник, пропаде й переробник. Не буде мати молочних продуктів якісних е, споживач. І це треба сідати за стіл переговорів. Ми пропонуємо цей механізм. Давайте будемо, пані Наталя, пробувати наших депутатів для області щось таке запровадити.
Насправді тривожний дзвоник був, хоча б тривожний дзвоник був з огляду хоча б на те, що, ну, здавалось би, взяти кредит, почати виробництво, а коли немає куди збувати, або у тебе купують твою продукцію за настільки дешевою ціною, що тобі важко повернути, вже не кажучи про якісь там.
Ну, можна я тут втручуся? Треба створювати кооперативи, вернутися до давніх галицьких традицій. В селі створюються кооперативи, займаються, охолоджують і везуть напівфабрикат, який в ціні два рази вищий. Розумієте?
Та тут ці, власне,
Колись Маслосоюз Галичини годував всю Європу, але це є модель кооперативу. Німеччина, німецька економіка тримається на цих кооперативах. Треба підніматися. Це жінка старша, є молодь, вони вміють рахувати, вони знають економічний ефект. І дуже цікаво, що сьогодні до нас звертаються фермери молодого покоління. Він приходить своїм бізнес-планом, якому не треба розказувати. Він так розмалює рух коштів, що не позаздрить любий професор з Львівської політехніки чи з аграрного університету.
Створивши кооператив, також потрібні певні кошти на обладнання. Чи ця програма, про яку ми сьогодні говоримо, передбачає відшкодування відсотків кредиту, скажімо, за закупівлю кооперативом в селі?
власне, кредити, які беруться, вони справді мають бути цільовими і вони мають йти там чи на закупівлю насіння, чи на закупівлю паливно-мастильних і так само на обладнання. Але я би хотіла теж сказати, що в обласній програмі є окремим напрямком підтримка кооперативів, тому що ми дійсно розуміємо те, що говорив пан Іван, про те, наскільки важливим є на сьогоднішній день оця система кооперації і як вона дасть змогу, ну, Львівщина – це є одноосібники, і в дуже великій кількості одноосібників, власне, виготовляється молоко. І тільки змога через кооперативи об'єднати ці об'єми, дати їм якість, це дасть змогу, власне, формувати партії, які будуть цікаві, які зможуть диктувати певні умови на ринку. І, власне, ну, на підтримку кооперативів, як я вже зазначила в обласній програмі, є як на закупівлю обладнання, так і за допомогою бізнес-плану, який покаже ефективність і розвиток кооперативу, на відшкодування тих чи інших витрат там, чи на реконструкцію. І це передбачено.
Пані Наталю, я хотів би доповнити вас. Наша програма, понад, певно, сорок відсотків ресурсів проекту буде зосереджено на допомогу в придбанні ресурсів, власне, обладнання для кооперативів. І тому навіть якщо в держави немає грошей відшкодувати, ми пропонуємо тим кооперативам, які з нами працюють або будуть працювати, ми їх закликаємо до співпраці, до зголошуватися до нас.
Буде купівля обладнання для охолодження молока, перевезення, оцінки якості молока, заготівля різних кормів.
Заготівлю.
Все. Це все, власне, йде, але знову ж через систему кооперації, щоб не отримав один, через кілька місяців або років він перестає працювати, ресурс використаний неефективно. Через кооперацію ресурс державний, міжнародний має шанс тривалий час використовуватися і приводити до ефективності.
Ну, то, що база для цього є, я хочу навести декілька цифр. Що поголів'я великої рогатої худоби склало двісті вісімдесят дев'ять тисяч голів, на одинадцять відсотків менше. Тобто у нас відбувається спад. При цьому в господарствах у населення утрималось дев'яносто два з половиною відсотка від загальності великої рогатої худоби.
Абсолютно, це все говорить.
Тобто питання таке, великих виробників на теперішній момент практично немає, і худоба є.
Так, і інвестиції великі, дуже величезні, тяжко.
Да.
Пані Наталя, на завершення оголосіть, будь ласка, терміни, доки можна скористатися цими можливостями обласної державної програми.
Ну, державна програма і обласна програма, вони діють до кінця року. Тобто документи будуть прийматися, комісія буде засідати систематично за міри потреби, як звучить в порядку, але фактично, думаю, це раз в місяць і по мірі надходження документів будуть розглядатися і прийматися рішення, включно з груднем місяцем.
Там до десятого грудня це остання дата подачі документів.
Так, але... Так, але е, через телебачення просто до виробників. Не чекайте десятого грудня, бо це
Абсолютно.
Вже грошей не буде.
потім проблемно. Давайте, є сьогодні програма, є сьогодні заклик подавати документи, зголошуйтесь, подавайте, щоб ви отримали кошти вчасно, щоб рішення було.
Ну і дозвольте ще, власне, буквально момент, що дійсно хочемо запрошувати, і щоб зняти цю бюрократію і, і думки про неї, приносити документи, ми будемо максимально відкриті і прозорі щодо прийняття.
У нас вже завершується, на жаль. Угу. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні в нашу студію. Дякую всім, хто дивився програму «Вечір у Львові». Ми в ефірі завтра о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. У нас буде телеміст із Херсонською областю.